Всім доброго дня, мене звати Кароліна Атаманчук, я лікар-дерматолог, працюю в клініці пластичної хірургії та косметології вже майже 15 років, і я активно використовую СО2 лазер в своїй практиці. Тому сьогодні в доповіді підготувала певні кейси по роботі СО2 лазера разом з іншими технологіями. Також розглянемо ризики виникнення побічних дій та методи їх усунення. Що таке взагалі СО2 лазер і як він працює? СО2 лазер – це фракційна абляційна технологія. Абляція – це різке випаровування певного об'єму тканини з допомогою сфокусованого лазерного променя. Лазерний промінь випаровує шкіру, впливає на воду і при цьому відбувається випаровування води разом з біологічно активними речовинами. Також шкіра при цьому нагрівається більше, ніж на 150 градусів. Довжина хвилі СО2 лазера 10 600 нанометрів, що дає змогу нам працювати на різних рівнях шкіри. Фракційна ж технологія допомагає випаровувати шкіру вертикальними колонами, траншеями, не випаровуючи шкіру по всій поверхні, не знімаючи всього поверхневого епідермісу. І це дає нам можливість зберегти гарні результати, але знизити реабілітаційний період. Лазер впливає глибоко на сосочковий шар дерми, де стимулює синтез колагену, а також скорочує колагенові волокна на 1/3. І також, якщо ми говоримо про обличчя, то за одну процедуру ми можемо провести випаровування від 30 до 50 грам шкіри. Це доволі таки багато, і з допомогою такої технології ми можемо значно скоротити шкірний клапоть і забезпечити чудовий ліфтинг шкіри. Також при стимулюванні колагенових та еластинових волокон по завершенню реабілітаційного періоду ми отримуємо чудовий результат зміцнення шкіри, також вона стає плотнішою, покращується тургор і вирівнюється рельєф. Якщо ми проведемо порівняльну характеристику ербієвого лазера та СО2 лазера, побачимо, що СО2 лазер – це більш глибокий лазер, ербієвий лазер має довжину хвилі 2940 нанометрів, що втричі менше, ніж СО2 лазер. Він більш поверхневий і не аблативний, тобто він не випаровує шкіру, тому реабілітація ще менша і також це менш болісний лазер, але і він має свої мінуси, тому що чим більш поверхнева технологія, менш агресивна, то результати також будуть інші, і ми не на всіх типах шкіри можемо отримати хороший результат. Отож, коли краще використовувати СО2 лазер, коли ми можемо використовувати ербієвий? Якщо пацієнту 30-40 років, то ми бачимо зміни в поверхневому шарі епідермісу і будемо бачити такі зміни на поверхні шкіри, як зморшки поверхневі, можливо, гіперпігментація, розширені пори, також незначна втрата тургору шкіри. І для такої шкіри ми, звичайно, можемо використовувати певні налаштування СО2 лазера і можемо використати і ербієвий лазер для гарного результату. Але коли ми працюємо зі шкірою 40-50 років, то ми будемо бачити зміну на шкірі у вигляді більш глибоких зморшок, також, можливо, глибша пігментація, значне порушення уже тургору шкіри, то такі зміни краще коректувати СО2 лазера, тому що він глибший, аблативний, і ми швидше отримуємо результат саме на цьому лазері. Коли ж ми говоримо про пацієнтів 60+, то зміни відбуваються вже глибоко в дермальному шарі, і це будуть глибокі зморшки, глибока пігментація, також значна втрата тургору шкіри, провисання. То з такою шкірою, звичайно, краще працювати на агресивніших технологіях і на СО2 лазері. Тому ми можемо спостерігати результат навіть з першої процедури, використовуючи СО2 лазер. На фотографії ми бачимо пацієнтку, їй 80 років, вона ніколи не робила жодної процедури косметологічної за своє життя і вирішила в 80 років зробити омолодження. Чесно кажучи, СО2 лазер мене вкотре порадував і здивував, тому що між фотографіями проміжок часу 2 місяці, і ми бачимо чудовий результат після однієї процедури. Вирівнялася шкіра, вона значно помолодшала і зникла гіперпігментація, тургор шкіри просто чудовий після однієї процедури. Які ж взагалі процедури можна робити на СО2 лазери? Які показання? Це омолодження різних типів шкіри, різних зон, обличчя, шиї, декольте. І, в принципі, будь-яку зону тіла ми можемо обробляти з допомогою СО2 лазера, яка потребує покращення тургору. Також гіперпігментація, фотостаріння, кератози, мелазма, видалення рубців, розтяжок, стрії. Можемо проводити видалення новоутворень і є хірургічний ніж, який використовується при лазерній хірургічній блефаропластиці. Варто сказати, що наша шкіра старіє на всіх рівнях і змінюється не тільки шкіра, але й підшкірно-жирова клітковина, змінюється маса м'язевої структури, також змінюється кісткова структура, тому коли ми оглядаємо нашого пацієнта, ми обов'язково маємо на це все звертати увагу і підібрати тільки потрібні процедури і призначити саме ту процедуру, яка індивідуально буде підходити для нашого пацієнта і дасть результат. Тому обраний хибний метод омолодження може або не дати результату, або привести до якихось побічних дій, залишити пацієнта незадоволеному. Тому обов'язково треба звертати увагу на стан шкіри, тип шкіри, можливо, національність, тому що можуть бути певні особливості, також на соматичний стан організму, можливо, також є якісь особливості. СО2 шліфування – це одна із улюблених процедур багатьох лікарів, і моя в тому числі, тому що ми бачимо, що дуже багато показань, ми можемо використовувати цю технологію для вирішення дуже різних проблем. Я працюю на обладнанні Fraction CO2 від компанії DUSO і можу сказати, що я задоволена цим обладнанням на 100%, тому що він ефективний, багатофункціональний, мультипротокольний і, що дуже важливо для мене, безпечний в роботі. Дуже велика є варіація в налаштуваннях, дуже багато протоколів, які можна підібрати під будь-яку шкіру. Тобто я можу працювати як з дуже чутливою, такою примхливою шкірою, тонкою, також можу підібрати агресивні параметри, коли на те є показання і потрібно працювати там з сильними рубцями, з віковими змінами. Тому ці налаштування мені допомагають обрати правильні протоколи. Обладнання оснащено декількома насадками. Є насадка для сканування, яка використовується для омолодження, для лікування гіперпігментації, також для видалення рубців, і насадки 50 та 100 мм в діаметрі, які використовуються для видалення новоутворення і для проведення хірургічної блефаропластики. Варто сказати, що промінь лазерний дуже тонкий і він не перегріває шкіру навколо, не створюючи гіпоксію та гіперемію і запальний процес, тому знижує максимально ризики утворення рубців після процедури, тобто загоєння буде дуже хорошим. Як же відбувається процес абляції? Перше, після травматизації йде вазодилатація для індукції імунної системи, потім йде імунна відповідь, вивільняються фактори росту фібробластів, після чого підвищується рухомість фібробластів і йде реконструкція дермально-епідермального з'єднання. І завершаючий етап – це коли вже рана затягується і відбувається синтез колагену. Які ж є технічні характеристики апарату Fraction CO2?
Довжина хвилі 10 600 нанометрів дозволяє нам пропрацьовувати шкіру на всьому об'ємі. Тобто ми можемо використовувати як для поверхневих шліфувань, так і проводити глибокі, більш травматичні процедури. Розмір плями – це мікротермальна зона нагріву 70 мікрометрів, або коротко МТЗ. Дуже важливий показник. На нього хочу звернути увагу, тому що якщо він занадто малий, то абляція буде менше ефекту. Якщо він дуже великий, травмується шкіра і можуть утворюватися певні атрофічні зміни в шкірі. І оці всі відгуки на просторах інтернету з приводу такого побічної дії після СО2 шліфування, як ефект марлі на обличчі, коли з'являються мікроточки атрофічних рубців, це все викликано такими параметрами, як дуже велика оця зона мікротермальної нагрузки. І шкіра при цьому має довгий запальний процес, вона не встигає загоюватись і може бути така побічна дія. На цьому обладнанні 70 мікрометрів саме такий адекватний показник, який дозволяє достатньо випарувати шкіру, щоб отримати гарні результати, але після такої процедури ви не отримаєте побічної дії у вигляді атрофічних рубців. Енергія імпульсу, сила лазера від 1 до 300 джоулей. Знову ж таки, можна проводити мінімальну енергетичну нагрузку для шкіри, яка дуже чутлива, і підніматися до максимуму, якщо потрібно агресивні налаштування. Частота від 1 до 100 Гц, також плотність до 200,5 точок на квадратний сантиметр. Дозволяє зробити така плотність майже цільну шліфовку. Тому, якщо потрібні агресивні параметри, потрібно багато шкіри випарувати. Якщо ми в основному працюємо навіть там з пігментацією чи з гіпертрофічними рубцями, то така можливість лазера стає в нагоді. Також максимальний розмір робочого п'ятна 2 квадратних сантиметри і режими є ручний, коли лазер видає тільки один імпульс, і автоматичний, коли йде непреривний вистріл. І це дає можливість обробляти великі участки за короткий час, тобто для зручності роботи лікарю. Також схема променя є звичайна і є нерегулярна. Дуже часто використовуємо нерегулярну, тому що вона дає рівномірне розподілення лазерного променя, і пацієнти після процедури на другий-третій день виглядають просто як з легким загаром. Також багатократний вихід лазера від 1 до 5 допомагає нам працювати на різних рівнях. І типи скануючої форми, квадрат, еліпс, круг чи трикутник також обираються в залежності від того, яку зону ми шліфуємо, як нам зручно пропрацьовувати шкіру в цій області. І для улюблених протоколів, з якими ми працюємо, є можливість зберігати інформацію протокольно в самому апараті.
І так, кейси для верхньої та середньої третини обличчя. Що ми можемо спостерігати? Це в основному зморшки горизонтальні, між бровами, навколо очей, це можуть бути перерозтягнення шкіри, втрата тургору на верхньому, нижньому віці, носослізна борозда, носощічна, провисання носогубної складки, а також грижові мішки. І це все відбувається із-за гіпертонусу м'язів, із-за втрати тургору шкіри з вікової, також якщо перенесені неврити або порушення іннервації, які можуть бути зв'язані як з певними захворюваннями чи травмами, і також певні анатомічні особливості. Як це коректувати? Хочу сказати, що шкіра має видозміни на своїй структурі з віком, і також змінюється підшкірно-жирова клітковина, м'язева структура, кісткова. Тому, коли до нас приходить пацієнт, ми повинні давати правильну оцінку для того, щоб підібрати правильну процедуру, і в будь-якому випадку з віком шкіра змінюється. Вона змінює свою структуру, змінюється міжклітинний матрикс, втрачається волога, змінюються колагенові структури. Тому проведення, в першу чергу, СО2 шліфування – це така показник для того, щоб підготувати шкіру навіть для більш агресивніших процедур. Тому, якщо ми говоримо про омолодження, то СО2 шліфування завжди буде в нагоді. Якщо є гіпертонус м'язів, ми пропрацювали шкіру, отримали вже гарні результати по тургору шкіри. Но гіпертонус м'язів може все ж таки заважати, тому рекомендується блокувати депресори для того, щоб активувати леваторні м'язи. І проводиться ця терапія через 2 тижні після СО2 шліфування, тому що лазер все ж таки покращує метаболізм, виникає місцеве контрольоване запалення, і ботокс може мати або неправильну дифузію, якщо вводити в день процедури з СО2 шліфуванням, або знизити свій термін дії. Це стосується так само і контурної пластики на основі гіалуронової кислоти, вводиться через 2 тижні після СО2 шліфування. Якщо ми говоримо про ліпофілінг, введення жиру для об'ємного моделювання, то можна його використовувати і в день процедури. Зазвичай так і роблять, проводять моделювання, ліпофілінг, і після цього одразу можна проводити лазерне шліфування. Якщо робити лазерну шліфовку час від часу після 30-35 років, то шкіру можна втримати в дуже гарному стані на протязі багатьох років, тому що буде постійно стимулюватися синтез колагену та еластину, і шкіра буде мати плотну структуру. Але що робити з пацієнтами, які звернулися уже з явними провисаннями? Для таких пацієнтів для верхньої третини обличчя є операція ендоскопічна підтяжка чола, а також нитковий ліфтинг. Але що хочу сказати, що якщо проводити СО2 шліфування попередньо перед процедурою ниткового ліфтингу або процедурою операцією ендоскопічної підтяжки, то ефект буде набагато кращий, операція буде менш травматичною, тому що шкірний клапоть ми вже частково скоротимо, і після операції втяжіння, які часто бувають над верхньою частиною брові чи під низом, відновлюється шкіра набагато швидше. І так само про нитковий ліфтинг хочу сказати. Після ниткової підтяжки, якщо шкіра дуже дрябла, в неї поганий тургор, то фіксуючі елементи, вони просто фіксацію свою не тримають довго, і ефект може тривати тільки там 3-4 місяці. Якщо ми добре шкіру підготували, зміцнили на СО2 терапії, то можемо покращити цей термін, продовжити до року і навіть більше. Кейси для зони навколо очей. Зона дуже чутлива, вона схильна до набряків, і часті набряки можуть перерозтягувати шкіру і давати залишкову цю псевдошкіру на верхньому та нижньому віці. Також є інколи генетична предрозположеність до провисання, і СО2 лазер має такий спеціальний режим, називається він псевдоблефаропластика, який використовується на таких параметрах, що можна працювати як на верхньому, так і нижньому віку. Чудово зменшується шкірний лоскут, з першої процедури видно результат, реабілітація декілька днів, почервоніння та незначного набряку. І процедуру можна проводити навіть до 3 разів при потребі, раз на 2 місяці. З віком у нас відбувається кісткова деградація, пік кісткової тканини, маса набирається до 20 років, до 35 відбувається певне плато рівноваги, після 35 ми активно починаємо знижувати кісткову масу. І у жінок, особливо після менопаузи, різко втрачаються естрогени та тестостерон, тому до 2-5% навіть можуть втрачати кісткової маси. До речі, чоловіки в 2 рази менше втрачають кісткової маси, тому, напевно, і так довго гарно виглядають. Які зміни ми будемо бачити на лицевому скелеті? Це розширення орбіти, це збільшення грушеподібного отвору, це сплощення скулової кістки, також зміни на нижній щелепі, вугли нижньої щелепи стають більш гладкими, зміни підборіддя. Тому ці всі кісткові зміни, зменшення, вони в кінцевому результаті дають проявлення у нас на нашому обличчі у вигляді недостатності об'ємів. Чому це відбувається? Чому кісткова маса зменшується? Це відбувається в залежності від гормональної системи, також прискорюватись воно може, якщо є якісь ендокринні порушення, також загальні захворювання, якщо недостатня кількість мікроелементів, вітамінів, нездоровий спосіб життя, неправильне харчування, а також прийом певних препаратів, хімічних речовин, кортикостероїдів, антацидів, це все прискорюється. Комплекс для зони навколо очей для відновлення об'єму на основі ліпофілінгу та нанографтингу. Дуже часто зустрічаємося з пацієнтами, які мають грижові мішки верхнього та нижнього віка. Для таких пацієнтів є комплекс процедур, який включає також хірургічне видалення. І якщо ми говоримо, наприклад, про транскон'юнктивальну нижню блефаропластику, то після видалення грижових мішків нижнього віка дуже часто шкіра провисає, тобто вона має поганий тургор і цей об'єм залишається. Тому обов'язково в протокол процедури включається СО2 шліфування для скорочення шкірного лоскуту. Чудовий результат робиться одномоментно одразу після хірургічної процедури. Для відновлення об'єму можна проводити ліпофілінг по краю орбіти для того, щоб відновити об'єми, і також процедура нанографтингу – це введення жиру з розрушеними адипоцитами, які вимиті, вони не мають волюмінізуючої дії, але вони покращують стан шкір, відновлюють тургор, також проростання судин, яке відбувається за рахунок введених цитокінів, факторів росту, відбувається насичення киснем цієї зони, мікроелементів, тому зникає проблема темних кіл під очима. Коли ми коректуємо область щічну, маємо завжди звертати увагу на стан шкіри. Якщо є достатня кількість, велика кількість судин, то потрібно обирати протоколи, які не будуть перегрівати шкіру, щоб не спровокувати розростання ще більше. І для шкіри, яка має розширені пори або підвищену жирність, можна з допомогою СО2 лазера прибрати цю зайву себовиділення на 3-4 місяці. Коли говоримо про корекцію нижньої третини обличчя, можемо скористуватися певною класифікацією. Перше – це відсутність провисання, друге – відсутність провисання, але є зміни по контуру обличчя, і середнє провисання, помірне та Явне. В перших трьох випадках ми можемо використовувати СО2 лазер як монопроцедуру. Чудово справляється зі зменшенням шкірного клаптя, з ліфтингом цього буде достатньо. Якщо ми маємо помірне або явне провисання, то для таких пацієнтів краще підключати ще суміжні процедури. Це можуть бути ліфтинги, відновлення об'ємів, а також хірургічні підтяжки. Коли ми працюємо з нижньою третиною обличчя та з шиєю, за шию варто сказати, що кісткова структура також змінюється шийного відділу хребта, тому псевдозалишкова шкіра на шиї, на підборіддя також буде спостерігатися з віком у пацієнтів. І лазерне шліфування допомагає зменшити шкірний лоскут. І якщо ми говоримо про пацієнтів, у яких виконана, наприклад, ліпосакція підборіддя, то також залишається об'єм тканини шкіри, яка має провисання, нерівний рельєф, дряблість, то для такої шкіри якраз СО2 шліфування дуже буде корисним для того, щоб навіть за одну процедуру значно скоротити шкірний клапоть і відновити структуру шкіри. При лікуванні рубців маємо звертати увагу на якість рубців, які це рубці, тому що є гіпертрофічні, нормо, гіпотрофічні і атрофічні, вибачте, і протоколи роботи будуть різними. Якщо ми працюємо з постакне атрофічними рубцями, вони можуть бути сколотами, які важко піддаються лікуванню, тому потрібно налаштовувати пацієнтів на більш довгий курс лікування та суміжні процедури. А квадратні і округлі, вони легко піддаються лікуванню і достатньо буде декількох процедур СО2 шліфування для корекції таких рубців. З гіпертрофічними рубцями також допомогою СО2 лазер легко працювати, вони швидко піддаються корекції. Розглянемо фотографії. Перше фото після трансплантації шкіри у пацієнтки було виконано дві процедури СО2 шліфування, яке допомогло вирівняти колір шкіри та структуру. Рубці на плечах також значно зменшилися, також виконано дві тільки процедури СО2 шліфування, зараз перебуває ще на лікуванні. І можемо проводити лікування рубців, розтяжок по тілу, також чудово піддається корекції. Що стосується видалення новоутворення, спеціальні насадки, які не перегрівають навколишню шкіру, дозволяють випаровувати новоутворення дуже делікатно на самих таких ніжних зонах, от бачимо на губах, на верхньому, на нижньому віці, не травмуючи шкіру, не травмуючи очі і не залишаючи після себе ніяких рубців. Обов'язково при видаленні новоутворень пам'ятаємо, що потрібно обстежувати пацієнтів, робити дерматоскопію та гістологію. Які ж можуть бути ризики, що провокує ці ризики? Це порушення ендокринної системи, дуже важливим є аналіз на пролактин, тому що коли він високий, зазвичай може бути виникнення гіперпігментації, звертаємо увагу на лактуючих, і пролактин може підвищуватися на фоні активного хронічного стресу, а також порушення центральної нервової системи, зниження загальної реактивності, порушення мікроциркуляції, хронічні захворювання і такі шкідливі звички, як засмага та паління, дуже сильно знижують імунітет місцевої шкіри і також можуть привести до запальних довгих процесів, довгої реабілітації і як наслідок посттравматичної гіперпігментації чи рубцюванню. Тому, якщо ми маємо справу з такими пацієнтами, ми добре збираємо анамнез і як ми можемо уникнути таких ускладнень. Правильно оцінивши пацієнта, ми можемо його підготувати, якщо є запальні процеси або обезводнення, ми можемо зняти ці запальні процеси медикаментозно чи косметологічно, зволожити шкіру, також індивідуально підбирати певні налаштування на лазері, щоб вони підходили конкретно цьому пацієнту по типу шкіри та по стану. І по реабілітації ми завжди можемо допомогти відновитися шкірі швидше з допомогою плазмотерапії. Тобто після СО2 шліфування назначається певний курс плазмотерапії або одна процедура, які значно швидше відновлюють шкіру. І домашній догляд, рекомендації для наших пацієнтів. Якщо працювати разом старається і лікар, і пацієнт, то завжди результат буде чудовим. Надіюсь, було цікаво. Дякую за увагу.